Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу трішечки надати додаткових роз'яснень, які стосуються січневого перерахунку пенсій. Дивіться, як звітують органи Пенсійного фонду України, що вже пенсіонери почали отримувати нові розміри пенсій. Отже, давайте поговоримо про те, які фактори впливають на збільшення розміру пенсійної виплати. В першу чергу на розмір пенсійної виплати впливає підвищення прожиткового мінімуму та підвищення розміру мінімальної заробітної плати. Це чітко передбачено Законом України про державний бюджет, стаття 7, з 1 січня 2026 року у нас збільшились розміри і прожиткового мінімуму, і мінімальної заробітної плати. Збільшення розміру прожиткового мінімуму для громадян, які втратили працездатність до 2595 гривень, є підставою для перерахунку з 1 січня мінімального та максимального розміру пенсійної виплати. Не в грудні, а саме з 1 січня мінімального та максимального розмірів пенсійної виплати та складових пенсій, розміри яких обчислюються, виходячи із прожиткового мінімуму, доплати за понаднормовий стаж роботи, підвищень надбавок та доплат. Але нагадую, дуже важлива інформація, що якщо ви працюючий пенсіонер, то розмір, наприклад, доплати за понаднормовий стаж буде перерахований тільки виключно після вашого звільнення з роботи. Також з 1 січня 2026 року мінімалку у нас встановлено у розмірі 8647 гривень. Зміна мінімальної заробітної плати так само саме з 1 січня є підставою для перерахунку мінімального розміру пенсії непрацюючим пенсіонерам, які досягли 65 років та мають повний страховий стаж. Чоловіки – це 35 років, жінки – 30 років. З 1 січня мінімальний розмір пенсійної виплати для зазначеної категорії громадян не може бути меншим за 3458 гривень 80 копійок, 40% від розміру мінімальної заробітної плати. Отже, що ми маємо? Мінімальний розмір пенсійної виплати має становити з 1 січня 2595 гривень. Мінімальний розмір пенсійної виплати для непрацюючих пенсіонерів, які досягли 65 років та мають повний страховий стаж, має становити 3458 гривень 80 копійок. Також з урахуванням нового розміру мінімальної заробітної плати збільшена виплата громадянам, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, та членам сімей загиблих померлих громадян З числа осіб, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, зокрема з тим, кому, починаючи з 2014 року, присвоєне звання Герой України з врученням ордена Золота зірка та кавалерам орденів Богдана Хмельницького, За мужність, княгині Ольги та тих, кого нагороджено відзнакою Президента України Хрест бойових заслуг. Незалежно від того, працюєте ви чи ні, з 1 січня 2026 року перераховано розміри мінімальних пенсій шахтарям та родинам військовослужбовців у разі втрати годувальника, підвищення жертвам нацистських переслідувань, підвищень ветеранам війни, особам з інвалідністю внаслідок війни, учасникам бойових дій, членам сімей загиблих, померлих ветеранів війни, захисників і захисниць України та пенсій за особливі заслуги перед Україною. Це незалежно від того, ви чи працюєте, маєте статус працюючої чи непрацюючої людини, з 1 січня 2026 року має відбутися перерахування зазначених пенсій, про які я тільки що вказала.